На 6 серпня 2025 року хочу продемонструвати вам дозрівання такого смачного інжирного персика під назвою Плайне Джем. Вже він доволі смачний, кісточка у нього вільна. Ну, звісно, цьогоріч в зв'язку з опадами цукру в ньому менше. Зазвичай він дуже солодкий. Ось такий він красень. Тут його вон скільки. Не добрав він в розмірі. В мене цьогоріч не добрали в розмірі всі та все. Ось бачите. Гілочка не витримала навантаження. Лягла під вагою плодів навіть. Ось такий Плайне Джем. Подобається мені дуже цей сорт. Ось піч ще так. Де він тут сонце знайшов забарвитись, не знаю, але трішки забарвився ніби як. Такі ще тут є тверденькі, є м'якші, є різні. Гарно навантажився. Я й не думав, що його буде цьогоріч стільки. На цьому все.